Всім привіт! Сьогодні я вам покажу механічні двері. Я вам розкажу, як вони робляться. Ну і покажу, вони будуть дуже вам підходити, якщо ви будете будувати механічний дім. Ну, заходимо в Майнкрафт. Назад до гри. Щоб ви мене чули, я зменшу тут звук. Заходжу в параметри, звук та музика. Зменшу. Готово. Ну, це теж трохи не підходить. Трохи ще більше зменшу. Хай буде 18. Ну і я вам обіцяв, як обіцяв, так і зроблю. Во мій механічний дім. Ну, під тим гарно виглядає. Тут такий маленький дім. Знаєте, тут багато нічого немає. Це просто з дверима він. Так він виглядає. Ну і бачимо тут двері. Якщо ми захочемо зайти, вони не відкриються, але ми тут побачимо рычаг. Вот він. Ми відкриємо, і будуть двері. Відкриються. Нажмемо ще раз, закриється. Ми так зайдемо по коврику, по коврику, коврику і бачимо тут ще один рычаг. Нажимаємо, і двері закриваються. Ну, тут є три лампи, їх теж можна виключити, і про них я вам теж сьогодні розкажу. Ну, спершу двері. Я зараз включу паузу, ви її не помітите, але я, можна сказати, весь дім розламаю, щоб показати, як робиться цей механізм. Він буде трошки великий, ну, але можна його зменшити. Ну, почали. Всім привіт ще раз. Ну, я весь механізм, можна, до нитки обідрав. Ну, почали спереду. Ми нажимаємо рычаг, бачимо тут два поршні, але це той липучі поршні. Ну, як вони робляться. Бачите, отут ми можемо поставити, і тоді вони не будуть працювати. Вони працюють тільки коли в них є енергія. Ну, це ви знаєте. Я поставив на блок. Далі, ніж блок, рычаг не буде діяти свої той електроенергію, можна сказати. Ну, тут я отут зробив таку, можна сказати, штучку. Провів, провів я от сюди і сюди провів.
І отут воно доходить до двох поршнів. Але два поршні в ряд, і з верхнього ви поставили так, щоб воно було вище, і тоді все буде добре. Тікай, свинка. Тікай, тікай, тікай. Як навіть не попало. Ну і дивіться. Але якщо ви отут, от, ну, наприклад, дивіться, я тут відкрив, так? Я закрив і піду, зайду в хату, наприклад, я її не доробив, і тут в мене, наприклад, тріщина є. Я зайшов, так? Я тут вже нічого не зможу зробити. Бачите? Відкриваю, закриваю. Тому як треба діяти? Якщо ви хочете так, щоб ніхто не помітив, що вони так не відкриваються, тут відкрити. Бачите, я там забув виключити. І тепер вони завжди будуть працювати. Ну, не завжди. Дивіться, я отут виключаю. Ну, про зад ми теж розкажемо, я теж розкажу. Бачите? Як треба діяти? Ми відкрили. Я поставлю залізну руду. Відкрили, пройшли. І отут закрили. Так ніхто не помітить, що ми той. У нас механізм трохи такий зламаний. Ну, далі, що ми робимо, то я вам розказав про перед, як він робиться, тільки не розказав про цей бік. Ну, тут теж трохи легко, звідси йде, я включу, бачите, звідси йде, можна так сказати, електроенергія і попадає отак на верхній. Теж вище, що було, щоб працювали два, треба вище. Ну, якщо більше, то теж треба вище. Далі я розкажу. Ой, тут зламав. Далі я розкажу про інший бік. Я от тут відкриваю. Ой, пройти не можу. Тут пройду. Ну і дивіться, я отут відкриваю. І що тут діється? Ну тут воно теж на блок, ну тут дуже близько, тому тут є той. І я причепив так 4, ну можна і один. Воно проходить сюди, з'єднується і теж попадає сюди. Але щоб один рычаг мав бути виключений. Далі, з іншого боку. Я от теж з цього боку йде сюди, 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 вверх і попадає от сюди вверх і теж на поршні. Ну, далі, що я зроблю, це вам покажу, як робити світло. Ну, можна в хаті, не у вас в хаті, а в Майнкрафті. Дивіться, я відкрию двері і поставлю тут.
Але якщо вам вас не закривається, знайте, коврик робить так, щоб на отих поворотах замість блоку тут. Якщо я поставлю, то воно, дивіться, бачите, я поставив, от сюди нажав і тільки один бік, тому що тут перекривається. Треба коврик ставити. Коврик допоможе, якщо ви, знаєте, там, вам не виходить. Ну, я не тому, що я зробив, щоб було ліпше, але краще отут я маю поставити. Це теж секрет про лампу. Дивіться, що я зробив. Світло є, так? Тепер світла немає. Світло є, світла немає. Світло є. Значить, дивіться. Якщо ви зробили, бачите, отут за блоком є той. Тут за блоком є рычаг. От дивіться, я ламаю, а рычаг не тут. Бачите? Рычаг, чесно, був отут. Ну і в чому це діє? Дивіться. Я отут зламаю, і електрика теж не буде йти, ну ви знаєте чому. Бачите, я отут зламав, електрики нема, світло не світиться. Ну, я вам скажу, що але тут дуже добре, тому що воно вмить вмикається, вмить виключається. Але не дуже далеко ставте, щоб не було, знаєте, таких штук, щоб вас не доходило. Тому що буде, ви продовження включите, ви включите, а воно далі буде включеним. Виключите, воно далі буде виключеним. Ну, дивіться, тут лінія йде. Тут я так прикрив, щоб ніхто не бачив. І дивіться, отут починає йти вверх, вверх, вверх. І отут я зробив так, щоб світилось. Ну, тут, можна сказати, міні-хатка. І дивіться, якщо я тут зламаю, одне лишиться, то все одно воно буде працювати. Якщо отак, то все виключене. Ну, дивіться. Вже підходить під кінець це відео, але підписуйтесь на наш канал і запам'ятайте, дивіться тільки Майнкрафт в цьому каналі і тільки тут. Ну і все. Пока.